Святитель Андрій, архієпископ Критський, народився у місті Дамаску. До семирічного віку хлопчик був німим. Проте якось після причастя святих Христових таїн він заговорив. Нині Андрій Критський відомий як автор багатьох богослужбових піснеспівів. Святитель став засновником нової літургійної форми канону. Із складених ним канонів найбільш відомим є Великий покаянний канон. Сучасники помічали за Андрієм не лише книжну премудрість і знання догматів православної церкви, а й святе богоугодне життя. У 679 році праведник був серед представників Єрусалимської церкви на Шостому Вселенському соборі. А за часів правління імператора Юстиніана II святитель Андрій був висвячений на архієпископа острова Крит. Достойно из Эдема изгнан бысть, яко не сохранив едину твою спасе заповедь Адам, аж же что постражду, отметая всегда животное твоя словеса.
Своїм пензлем він увічнив багатьох видатних особистостей своєї епохи. Французький живописець, представник академізму Поль Деларош. Прозаїчно-буденне трактування історичних подій поєднувалося в його творчості з ідеалізацією дійсності. Картинам Делароша на сюжети англійської і французької історії дісталася похвала критиків. А завдяки виданню в гравюрах і літографіях вони дуже скоро ставали відомими. Деларош відомий також як автор численних портретів, серед яких папа Григорій XVI, імператор Петро І, Наполеон Бонапарт. Наприкінці життя для написання своїх картин художник часто використовував біблійні мотиви. Так з'явилися полотна «Богомати з немовлям», «Іродіада з главою Іоанна», «Свята Сесилія». Живопис – це зроблена рукою кольорова фотокартка всіх можливих зразків.
Один з останніх учених універсалів.
Жюль Анрі Пуанкаре вніс великий вклад у багато розділів математики, фізики, механіки. У 1887 році, коли йому було всього 32, він став членом Французької академії наук, а через 19 років був обраний її президентом. Ще до праць Ейнштейна в статтях Пуанкаре були сформульовані математичні основи теорії відносності. Серед робіт Жюля Анрі великий курс лекцій з математичної фізики у 12 томах, праці з топології, теорії автоморфних функцій, неевклідової геометрії та теорії чисел. За своє життя Пуанкаре встиг отримати безліч наукових звань і нагород, був членом багатьох академій наук. Нині його ім'я носить математичний інститут в Парижі, а також природничо-науковий університет у Нансі. Зважаючи на свою внутрішню незалежність від матеріального і практичного, математика є царицею наук.
Сталінградська битва стала чи не найголовнішою подією Другої світової війни. У липні 1942 року німецько-фашистські війська зробили спробу заволодіти лівим берегом Волги в районі Сталінграда. 4 місяці у напружених боях відбивалися радянські війська. Потім 2,5 місяці здійснювали контрнаступ. Тож бої за Сталінград тривали більш як півроку. За цей час втрати обох сторін перевищили 2 мільйони чоловік. Для Радянського Союзу перемога в Сталінградській битві визначила початок звільнення країни і здійснення в майбутньому переможного маршу Європою, що привів до кінцевої поразки нацистської Німеччини. У пам'ять про ті історичні події у 1985 році у Волгограді був відкритий музей «Сталінградська битва». Страна теснит страну, и взгляд встречает взгляд. За краткую весну несчетный ряд расплат.
У наступному випуску. У ньому поєднувались воїнська доблесть і миролюбність, смирення і ревність відносно церкви, святий благовірний князь Андрій Боголюбський. Виконуючи найтяжчу роботу, він пам'ятав, що цим теж служить Богу, преподобний Євфимій Суздальський. Ця нагорода вручається за особистий науковий та організаційний внесок у розвиток церковної науки і духовної просвіти, медаль святителя Макарія, митрополита Московського, представництво Московського патріархату при європейських міжнародних організаціях, історія та сучасне служіння.